Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас відвідати їжачка та ведмедика, тому що вони дуже потребують нашої допомоги. Ви готові їм допомогти? Добре, молодці! Тоді вирушаємо.
Подивіться, ось наші друзі – їжачок та ведмедик. Вони зібралися сходити в гості до своєї подружки Наталочки. А по дорозі вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки помаранчевого та зеленого кольору. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по місточку помаранчевого кольору. Він дуже хотів, щоб ведмедик пішов поруч із ним. Але ж вони не змогли на ньому вдвох поміститися. Дітки, а давайте ми підкажемо нашим друзям, по якому місточку вони зможуть разом перейти річку. Молодці, дітки, правильно, по зеленому, і наші друзі успішно дійшли до Наталчиного будиночку. А зараз я хочу, щоб ви подумали і сказали, чому друзі не помістилися на місточку помаранчевого кольору? Так, тому що він вузький, правильно. А чому вони змогли пройти по зеленому містку? Вірно, тому що він широкий. А давайте ми зараз з вами порівняємо наші містки. Подивіться, у нас є дві смужки. Це наші містки. Ми зараз порівняємо їх за допомогою вже знайомого для нас способу накладання. На зелену смужку ми накладемо помаранчеву. Скажіть, будь ласка, якого кольору місток вузький? Правильно, помаранчевого. А якого кольору широкий? Вірно, зеленого кольору місток широкий.
Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Змогли визначити, який місточок широкий, а який вузький. І таким чином ми допомогли нашим друзям дістатися до Наталчиного будиночку. Ви всі молодці! Я вам дуже вдячна за роботу. Бажаю гарного дня і до побачення!